Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо знаходження справжніх формул еліпса і еліптичного інтеграла другого роду, а також незрозумілі дії математиків при розв'язанні цієї задачі. Почнемо. Розгляд і знаходження формули еліпса ми почнемо з відображення відомого омега дорівнює c на 2 z плюс одиниця поділена на z, де z комплексне число. Це відображення застосовується в гідро- і аеродинаміці, часто пов'язують з іменем Жуковського, який першим став широко користуватися методами аналітичних функцій в цих дисциплінах. Ну, так як c на 2 ніяк не впливає на результати нашого дослідження, ми його зараз розглядати не будемо. І так, приймемо, що z дорівнює x плюс y. Тоді матимемо, що z x плюс y, одиниця на z – це одиниця поділена на x плюс y. І далі по відомим формулам знаходимо корінь квадратний x квадрат плюс y квадрат, косинус x нульове мінус плюс і синус x нульове плюс одиниця поділена на корінь квадратний із x квадрат плюс y квадрат помножена на косинус нульове плюс і синус нульове. Перемножаємо на косинус мінус і синус, одержуємо одиниця поділена на корінь квадратний із х квадрат плюс y квадрат, косинус х нульове мінус і синус х нульове. І далі одержуємо результат в такому вигляді. На цьому математики закінчують свій розгляд цього відображення. І далі по цим формулам знаходять свої теоретичні дослідження. Ми ж продовжимо далі. Точно так же. Це у нас комплексне число. Значить, знаходимо корінь квадратний із квадрата цієї функції плюс квадрат цієї функції помножене на косинус х перше плюс і синус х перше. Тобто синус х нульове у нас уже тут не буде. Тут уже при розкладенні і знаходженні проекцій у нас буде інший кут х1. Х1 дорівнює, якщо ми ділимо Цей результат на цей, знаходимо арктангенс, то буде х перше дорівнює арктангенс r мінус одиниця поділена на r, поділена на r плюс одиниця поділена на r, помножена на тангенс х нульове, де r у нас дорівнює корінь квадратний із х квадрат плюс y квадрат. І в результаті ми одержуємо вот таку функцію. Корінь квадратний r квадрат плюс одиниця поділена на r квадрат плюс 2 помножено на косинус 2х і помножено для знаходження проекції косинус х перше плюс і синус х перше. А тепер подивимося, що ми знайшли. І так, якщо у нас є якась парабола, де тут вісь А, а тут вісь БІ. Ну, з попередніх відео ми вже знаємо, що це должно бути БІ. Ну, вісь Б, тобто менша. Що ми бачимо? Ось у нас функція. Корінь квадратний із r квадрат плюс одиниця на r квадрат плюс 2 косинус 2х нульове. Тобто це із точки О центра координат проводиться радіус, який дорівнює цій величині. А х нульове це так, як ми знаходимо по офіційній теорії проекції на вісь А. Тобто ми проводимо коло радіусом А, радіус ОА множиться на косинус х нульове, і це буде проекція АХ нульове. Ну, точно така ж проекція буде R на косинус х перше. Зрозуміло. Далі. У нас B точно так же знаходиться, тільки тут у нас коло йде дорівнює RB радіус. І так, ми знаходимо, чому знаходиться дорівнює більше вісь при х нульовому. Х перше теж дорівнює нулю. Значить, А у нас корінь квадратний із r квадрат плюс одиниця на r квадрат плюс 2 дорівнює r плюс одиниця поділена на r.
А при х нульовому 90 градусів, х перше теж дорівнює 90 градусів. Ну, по цьому видно. Тобто b у нас дорівнює r мінус одиниця поділена на r. А тепер запитується, яким чином ми зможемо знайти для цієї формули r. Дуже просто. R дорівнює А плюс B поділене на 2. Тобто найбільші вісі, сума найбільших вісій ділена на 2. А одиниця на r дорівнює 2 поділена на А плюс B. Тепер саме цікаве. Звертаємо увагу. Коли ми дивимося на цю формулу, що ми бачимо? Ми бачимо, якщо R у нас це довжина, значить це метр квадратний. Тут одиниця на метр квадратний, а тут взагалі немає ніякого метража. Що це означає? Що там, де одиниця, повинен бути метр в четвертій степені. А тут, де 2 косинус 2х, це повинно бути метр в другій степені. Звідси випливає цікаві речі. Тобто це формула не повна. Будемо подивитися, як це зробиться далі. Розглянемо, як буде виглядати дійсне відображення. Тобто тут все досить просто. Це у нас функція. А e в степені ix, це косинус х перше, переходить в одиницю поділену на косинус х перше. Тобто ми маємо функцію дійсну для еліпса. Маємо ті ж самі рівності. Тільки тут у нас, якщо у нас радіус, та ёлки зелені, що ж таке? Радіус ОА, то у нас з А йде перпендикуляр до радіуса, і ми знаходимо ОК це С, а КА це Д. Повинні мати рівність. Корінь квадратний а квадрат х перше плюс b квадрат від х перше дорівнює корінь квадратний із c квадрат від х першого мінус d квадрат х перше. Тут у нас х нульове, залежність від тангенса першого. Як знаходиться А? А проекція А дорівнює x, c от x перше, тобто ОК, помножено на косинус квадрат від x першого. B це D помножено на косинус x перше. Розглянемо приклад перший. Ви можете зупинити і подивитися на те, як це розв'язується. Нічого тут складного немає. Звертаємо увагу, якщо у нас х нульове це 40 градусів, то при цих же самих умовах х перше справжній кут 38 градусів, 59 і так далі градуса. Тобто це все зроблено для перевірки того, вірно ли ми це все робимо. А тепер розглянемо справжню формулу еліпса і еліптичного інтегралу другого роду. І так, у нас є відома задача про обтікання циліндра потоком з постійною швидкістю V дорівнює А і R радіус циліндра. Тобто у нас відображення буде Z плюс R квадрат на Z, де Z дорівнює X плюс Y. Так як А, в принципі, не впливає ні на що, на нашу, хоч ми тут і залишили його, ну, треба було викреслити, це не потрібно. І так, ми проводимо всі ті ж самі операції, що ми проводили з самого початку. В результаті ми одержуємо таку формулу, що омега дорівнює корінь квадратний, тобто ця функція, яка нас потребує радіуса r квадрат плюс r в четвертій степені, те, що ми розглядували з самого початку, поділене на r в другій, тобто це знову ж таки одержується метр квадратний, плюс 2r квадрат косинус 2 х нульове помножене на e в степені і х перше. Тобто тут у нас уже х перше відповідає такій формулі, а х нульової відповідає такій формулі. І так, формула еліпса у нас відповідає от такій формулі. Тобто не від х нульового, а від х першого. Тобто це справжній кут, на який повертається радіус.
Відображення має розмірність при обтіканні метр квадратний на секунду. Якщо ми обираємо, то А, то розмірність буде М. Тобто це радіус, який виходить з центра координат до точки, в якій знаходиться, ну, точка еліпса. А тепер ми підходимо до самого головного. І так, формула еліпса. Омега дорівнює корінь квадратний із r квадрат плюс r четвертий поділене на r в другій плюс 2r квадрат косинус 2х нульове помножене на e в степені ix перше. Звертаємо увагу, що ця формула f от x – це формула радіуса, який виходить з центра О і торкається точки знаходження еліпса. Тому довжина дуги еліпса буде інтеграл від 0 до х0 корінь квадратний f от x0 в квадраті плюс похідна від функції f від x0 в квадраті dx. Тобто от у нас це формула, по якій можна знаходити довжину дуги еліпса. Зрозуміло, що вона не така, як ми знаходимо в офіційній математиці. Якщо ми беремо звичайний еліпс, де r у нас дорівнює одиниці, то ми одержимо таку конструкцію знаходження довжини еліпса. Розглянемо, як буде виглядати еліптичний інтеграл другого роду. Довжина дуги еліпса знаходиться як А, тобто найбільша вісь, помножена на інтеграл другого роду. Тобто інтеграл другого роду — це L поділене на А. А у нас це r квадрат плюс одиниця на r квадрат плюс 2. Тобто одержаний результат ми просто ділимо на сталу. І таким чином ми знаходимо дійсну формулу інтеграла еліптичного другого роду.
Якщо у нас r не дорівнює одиниці, то все буде виглядати таким чином. Де у нас k дорівнює корінь квадратний із а квадрат мінус b квадрат поділене на а, або ж це 2r поділене на r плюс r квадрат поділене на 2. Таким чином, ми знаходимо справжні формули в дійсних функціях еліпса і еліптичного інтеграла другого роду. Звертаємо увагу, що нам не потрібно тоді проекції в тому плані, в якому використовується це в теорії аналітичних функцій. Розглянемо другий спосіб знаходження довжини еліпса. Знаходимо те, що я називаю XR, кут реперний для знаходження BX. Є така формула, вона достатньо складна. В результаті знаходження XR BX дорівнює арксинус K помножене на синус x нульове R на XR дорівнює BX такої величині. Підставляємо формулу і одержуємо результат. Ця формула доволі точна. Є відео на цю тему, вона трошки складніша для інших типів інтегралів. А третій спосіб знаходження XR по більш простій формулі. XR дорівнює 0,75 x0 поділене на косинус x0 6,3 помножене на косинус альфа поділене 4,8. Знаходимо b, практично вони однакові. Бачите, тут 75 і тут 93. І в результаті одержуємо такий результат. Що ми можемо сказати По факту того, що ми тут розглянули. Ну, по-перше, ми знайшли справжні формули еліптичного інтегралу другого роду і справжню формулу еліпса. Це ставить під сумнів всю теорію аналітичних функцій, всю теорію комплекснозначних функцій. Так як минуле відео я розповідав вам, що відображення є в степені z, де z комплексне число, такого не може бути по факту. Тобто вся та теорія по факту не має, так би мовити, фізичного підкріплення. А тут у нас все чітко і ясно. Коли ви будете переглядати ці відео, зверніть увагу на те, що дуже мало переглядів. Ці перегляди свідомо блокуються. Ну, якщо на останнє відео за ці дні було показів в Ютубі тільки 62, як за нормальних умов, звичайно, 1,5, 2,5, 3,5 тисячі показів. А тут 62. І останнім часом на моєму каналі показів YouTube дає по мінімуму. За першу добу, може, там 7, 8. Тобто покази навіть підписникам не даються. Так що ви не переживайте. Те, що я роблю, це подобається не всім. Но все одно ми переможемо. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого.